Отже, ось тут ліфт, в який входять учасники. Тут така стійка малесенька реєстраційна. Насправді реєстрації не буде як такої, буде інакша система. І тут тільки будуть люди на зустрічаючій лінії перевіряти квитки, сканувати електронні квитки. Далі ось тут цих меблів не буде, тут велика зала, загалом тут 350 чоловік вміщається, але в нас не буде цих людей тут, це тільки буде вхідна група, тут буде кейтеринг. Тобто тут велика зала саме для кейтерингу, який в нас буде на перервах. Ось тут є стіна, на якій буде, вона ділиться на два таких поля для проєктора, і тут можна використовувати, вони повністю світяться, і гарне світло, і тут буде звук також під час заходу можна, не можна, а прям буде транслюватись те, що відбувається в залі, і буде звук виведений також сюди. Тобто, хто буде, наприклад, тут, то вони зможуть чути, бачити, що відбувається в залі. Під час перерв тут будуть лунати рекламні ролики і безпосередньо зі звуком, і з проекцією екрану. Далі можна зайти ось тут, в зал зайти, або можна там біля такої кавової зони, ось є двері. А роздягалка, до речі, ось тут. Зараз я покажу ось тут двері перші, це роздягалка. Далі рухаємося. Це вхідна група основна, але та група також досить така прохідна і можна нею користуватись. Це двері загалом такі службові, вони не наші, але тут є такі сходинки, якими користуються, і ось є пандус. Ось у нас такий зал. Він насправді буде закриватись шторами. І от тут, наприклад, це буде закрита штора, і наступна буде закрита, і там деякі інші. Це буде таке всередині, буде така зона для саме події, де будуть сидіти гості. Тут є вихід на терасу, такі сходинки, тут можна навіть сидіти просто тут, або вийти на терасу. Ось така тераса, це є дах, і можна, наприклад, якщо хтось хоче, якщо хтось палить, то можна це зробити. Ось ця вхідна група, і ось тут на цій стіні, зараз я покажу, ось тут, ось можна поставити, вона дуже велика, можна поставити якийсь пресвол і якесь обладнання промоційне для того, щоб розповісти про свій бренд. І ось тут це у нас є сцена. Ну, звісно, вона набагато краще і цікавіше виглядає, коли вимкнене світло, воно, власне, буде вимкнене. І ось сцена величезна, вона 14 метрів. Там проєктується зображення. Ці штори будуть закриті. І ось тут також будуть вони закриті.
Закриті вони будуть, і ось тут ми, власне, будуть сидіти ось тут будуть стільці. Тут ось в такій позиції розміщується 400 людей. Це буде зона відкрита, і на такому маленькому подіумі тут будуть мішки кольорові, на яких можна буде сісти, і тут буде мікрофонна стойка, тому що це буде зона для Q&A сесії, де учасники зможуть ставити питання виступаючим. Ось так вони стоять, і вони можуть спілкуватися з виступаючими на сцені. Ну і, відповідно, їх будуть знімати і проєктувати на сцену, на екран самих ті, хто ставлять питання. Ось це така зона, будка <laughs> для технічної команди. Там буде проєктування відбуватися, звідти там зйомка. Далі, ось ця зона, ось вона закривається ось тут таким шторами. Ось вони повністю там закриваються. І тут далі йде якраз зона для, ну, промоції, скажімо так. Ось ми ось так йдемо, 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 йдемо. І бачимо, ось тут велика така ось зона. Оця стійка для кави, вона буде в іншій стороні. Я пізніше розкажу, де. Тобто тут можна ставити своє промоційне обладнання. Ось тут можна його ставити. Ось тут можна ставити. І більш всього, що ось тут буде фотозона. Велика фотозона 5 на 3. Вона буде як фотозона сама сторона для фотографії, і підлога буде також забрендована. Ось тут буде з цієї сторони, тут окремо просто вхід, але він з торгового приміщення, ми його закриваємо. І тут більш всього, що буде брендвол нашого одного з партнерів, і тут буде також, забрендує він також цю частину, цю таку стійку. І це буде такий використаний ним, це наш титульний партнер, ним буде забрендована ця частина. Далі, ось тут не буде абсолютно ніяких вішалок, і цього чорного, цієї перегородки її також не буде. Все буде в окремій кімнаті, там, де я показувала, у вхідній зоні. Тут далі відкривається, тут також оці стопори, вони будуть прибрані, або якщо там потрібно вам, то можна використовувати. Далі, ось, дивіться, ось тут зона, такий квадратик.
А тут не буде цих перегородок і цієї зони, фотозони. Тут буде абсолютно все вільне. Але тут, бачите, за цією конструкцією є така вхідна група, там з вулиці можна завантажувати обладнання, але ну, вона залишається, все інше буде прибране. Ну і ось тут ось такий великий зал. Виходить таким чином, що це така П-образна, скажімо так, зона для партнерів. Тобто можна виставлятись, як і там, це такий більш головний вхід, бо це будуть рідше використовувати, він маленький. Ось там входять, ось вони йдуть, ідуть, ідуть, розсаджуються, там йдуть далі, спілкуються з партнерами. І ось тут вони можуть також виходити з приміщення. Ну, але з досвіду все-таки виходять, заходять і виходять ось там. Ось якщо ми з вами вийшли, дивимося, давайте на сцену зараз вийдемо. Як це зі сцени виглядає? Ось таке велике приміщення, але знову ж таки воно буде закрите шторами і буде таке, як типу окреме приміщення всередині. За рахунок того, що ми зонуємо і для учасників зробимо це меншим. Ось тут там така барна стійка окрема. Власне, і ось це наше приміщення, де буде проекція зображення і вхідна зона. Ось тут у нас гардероб буде. Вся кількість людей туди розміщується без проблем. Отже, ось так.